Сьогодні наш пікет організувала громадська організація «Люстрація та чесність», перший біля Міністерства внутрішніх справ України. Наша мета – це допомогти міністру навести лад, очистити владу, провести люстрацію згідно тих вимог, згідно тих обіцянок, які він і ми давали всі на Майдані. У нас дуже багато претензій сьогодні до міністерства у зв'язку з тим, посади займають сьогодні люди, які повинні бути далеко за межами цього міністерства. Це, наприклад, Паскал, який очолював, от у нас є сьогодні так, такі накази колишнього заступника Дубового, де він очолював комісію з е, боротьбою Майдану, де він розшуковував людей, які були на Майдані, де він забирав людей з лікарень, де документи пропали після вбивства на Майдані, де сьогодні ці справи кримінальні позакривані. Оця людина взагалі повинна бути не тільки звільнена, а притягнена до кримінальної відповідальності. Сьогодні в нас велике непорозуміння з міністерством в зв'язку з тим, що на посаді залишається так званий перший заступник Чеботар. Сьогодні в нас величезні претензії до призначення на високі посади людей, які мають кримінальне минуле, які були засуджені, які хворі, а які отримували майора за один раз. Це повторення, пам'ятаєте, коли ну, це був президент, тоді Янукович, у нас був такий один такий випадок вопіющий, ми знаємо, коли Хорошковському генерала присвоїли. І от ті всі справи, які найбільше наболіли сьогодні наших людей, ми сьогодні хочемо піднімати, тому що вже настає той час, що терпіння закінчується. І сьогодні у нас пікет такий невеликий пікет, який сьогодні просто пропозиційний, що громада України, український народ вже це все знає, і український народ з цим не погоджується, і український народ буде продовжувати з тим боротьбу. Ми віримо і надіємося в те, що пан Аваков дуже високоповажна людина, і він розумний чоловік, він мудрий чоловік, він знає, як навести лад, як позбутися тих покидьків, тих перевертнів в погонах. Ми йому хочемо дуже-дуже допомогти.